Я твої харчі там викинув, поняв?
Петь! Петь! Ну підкинь хоч трошки!
Це хорошо, що зараз краску таку делають. Якщо б раніше ти в краску влізла, ми б тобі зараз ноги в солярки отмивали. Оце тобі, любов моя, за всі твої гріхи. І прощення у Бога не проси.
Ну, вибач мене, я просто не хотіла, щоб ти йшов на рибалку. Хотіла, щоб ти трохи побув зі мною.
Так надо ж було просто халатик расстегнуть, і я б уже никогда, никуда не пішов. Ти ж знаєш, як я тебе люблю. От вытащи ноги. Я готов вот эту воду выпить.
Перестань.
Спасибо, что остановила. Я, конечно, могу, но я сейчас просто только попив чаю.
Ну що ти приперся? От тобі не спиться.
Бутерброди ваші привіз. Ось сьо, з двома котлетами. Акція. Порахуйте, якщо ви рахувати вмієте.
Зараз порахуємо.
Раз, два. Ага.
Забирай свій самокат. От скотина. Ну, я тебе зустріну. Буде тут твоя голова замість бургера лежати. Понабирають на роботу бовдурів якихось.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна. Видно, не тутешня, ти раз і сама. Ну і деньок сьогодні видався.
А чого ти не спиш?
За Суса переживаю.
То він тільки здається кволим, а насправді спробуй зламай.
А якщо його собаки на дерево загнали?
Переночуй на дереві.
А якщо на дереві гніздо диких пчол?
Ти сам казав, що він худий, от і поправиться.
А якщо його викрали цигани і зараз на вертілі жарять, щоб табор накормить?
Що ти мелиш, а?
Та потому що в такі моменти тільки такі мислі і лізуть, дурні.
Ну тоді давай спати.
Давай.
А поцілувати?
Конечно. Де ти лазиш?
Дядя Петя, ти дурак! Я чуть з самоката не впав.
Ти бачив, скільки время?
Бачив.
Їсти будеш?
Ні, я за день нанюхався.
Значить, мий ноги і лягай спать. В Каділакі так їдой воняє, як в ПТУшній столовці. Завтра будемо драять.
Ти чого не спиш?
Потому що я вже взрослый.
Ну я поїхав.
Тільки не ганяй.
Депутат Сергій Алимов урочисто відкрив новий бювет.
Задрало вот это шоу Колобков. Ну от що не ясно?
шістдесят чотири роки і старше шістдесяти п'яти років,
Если у нього пузо закриває половину того, що він відкриває, значить, пол бюджета він глотнув.
вони підписуються.
А если лицо перекриває втору половину, то втора половина бюджета тоже в нем.
Активна, яка мала би підписатись, чомусь не йде. Дуже мало молоді підписується.
Петь, не наговарюй на людину.
Думаю, що встигнуть.
Я по очах бачу, що він чесний, воно слізяться.
Пам'ятайте таку річ, що зараз лікар вже має право відмовити.
Він плаче, що всі ворують, а він ні.
Той лікар, який набрав
Його просто діабет зрадив.
От чого-чого, а зради у них хватає.
повну комплектацію.
Те, що на солененько потягнуло?
Як завідувач, нам дозволяють брати п'ятсот пацієнтів, але на даний момент у мене майже вісімсот декларацій підписаних.
Ого, їй погано. Наче хто крас завів.
Ну, я надіюся, що буду справлятися. Всі, що приходять, зараз це дев'яносто
Судя по звуку, двісті п'ятдесят шостий.
Так.
відсотків тих, що мають декларації.
Треба понять, що вона їла.
Зараз прописка, ну, не має значення.
Завтра теж поїм і піду в ресторан. Поригаю їм в центрі зала. Скажу, ви мене траванули, тварі, давайте мені компенсацію. двісті тисяч доларів! І куплю собі на двісті.
Мозги! Купи мозги, потому що таку вещь тобі ніхто не подарить.
Ті, хто не має наразі декларації, з першого жовтня можуть попасти в неприємну ситуацію,
Того я бачив в магазині. Полегчало!
Якщо тобі не нравляться новості, я можу переключити.
якщо вони звертаються до пацієнта і немає декларації, то кваліфікованої допомоги спеціалізованої без сімейного лікаря ніхто не буде надавати.
Петь, закрий рота, а? Ти не бачиш, мені погано. Ти зі своїми дурацькими шуточками.
Буде надавати тільки невідкладна і перша медична допомога.
Ще й настроєння скаче.
Як першоклашка на батуті.
Та ні, як давлення у гіпертоніка. Це странно, конечно.
Оце мій друг Петя Бампер. В нього дев'ять життів, як у кота.
А це мій друг Сус, його можна замінити по гарантії.
Пригоди Бампера.
Ісуса. Надо Суса набрати. Сказати йому, що він мій найкращий друг. Може, він забув, що должен мені п'ятсот гривень. Алло, Сус! Дружочек! Алло! Алло! І присниться ж, конечно, таке. Надо менше на ніч хамси їсти, а то її родичі потім всю ночь за тобою ганяються. Фух. І тут риба. Не дивись так на мене. Так. До чого сниться риба?